Придбання товарів в інтернет-магазинах, безготівкові розрахунки, оголошення з продажу речей за допомогою електронних ресурсів – все це породило відносно новий вид злочинів – інтернет-шахрайства. З початку року число охочих збагатитися саме таким чином зросло в рази. Зокрема, ошукано двісті п'ятдесят клієнтів інтернет-магазинів. Загальна сума матеріальної шкоди, завданої жертвам обманів, перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень.
Переважна е, більшість е, і вчиняється таких злочинів з використанням дуже відомих інтернет-сайтів, яким люди е, привикли довіряти. От, е, а е, е, шахраї е, це використовують е, на свою користь і вчиняють злочини.
У фактах, зареєстрованих на території області, чимало прикладів створення фіктивних акаунтів з товаром або послугами, за які аферисти вимагають від клієнтів передоплату. Суми збитків, завданих потерпілим, в середньому коливаються в межах від трьохсот до восьми тисяч гривень. Серед останніх прикладів – обман двох мешканок Кременчука. У першому випадку жінка розмістила оголошення щодо продажу дитячого візка. Покупцю якого зацікавило її оголошення, вона надала реквізити банківської картки матері. За шаблонною схемою шахрай переконав її назвати конфіденційну інформацію, яка дозволила безкоштовно зняти з банківської картки пенсіонерки шість тисяч гривень. В іншому випадку аферист привласнив дві тисячі гривень, списавши їх з картрахунку сорокарічної кременчужанки, яка опублікувала на одному із сайтів оголошення про реалізацію розсади. А вберегтися від шахраїв нескладно, наголошують правоохоронці.
Навіть якщо ви подали об'яву, е, не потрібно довірятися е, зразу по телефону людям, що б вони вам там не розповідали. Потрібно перестрахуватися, тим паче не можна е, по телефону давати е, якісь свої персональні дані чи дані е, своїх е, карток е, кредитних, е, документів своїм. Е, Шахраї зараз можуть використовувати як ваші персональні дані для вчинення будь-яких злочинів, реєстрації, починаючи від реєстрації фірм і закінчуючи е, крадіжками і шахрайствами.
В будь-якому підозрілому випадку міліціонери закликають звертатися до правоохоронних органів.